Вітаю всіх, друзі! По-перше, мені дуже шкода, що на цьому каналі не виходило нових відео протягом, ну, майже двох місяців. На мене накинулося дуже багато страшних проблем, із якими я майже впорався. Але розповідати про них я не буду абсолютно нічого, бо я прекрасно розумію, що вам це не цікаво, на відміну від теми, яка зазначена в назві цього відео. А ось це вже досить цікава тема. По-друге, минуло досить багато часу після мого відео про True Stalker, де я розповідав про те, чому українцям не варто у нього грати. І я дуже радий, що більшості сподобалося це відео, і вони погодилися з моєю думкою. Але окрім них були і люди, які виправдовували цей мод, кажучи одночасно і різні, і однакові слова. Серед них були навіть росіяни, у яких, м'яко кажучи, згоріло від того, що українець розносить моди від окупантів. Але були також і ті українці, які задавали відповідно нормальні в такій ситуації запитання. Якщо моди, які могли когось зацікавити, виявилися поганими, як і їхні розробники, то в які моди тоді варто пограти? Відповідь на це запитання я дам у цьому відео, розповівши про один із українських модів, у який справді цікаво пограти, і в якому навіть можна воювати з російськими окупантами. Тож сідайте позручніше та приємного вам перегляду. Мова сьогодні піде про українську модифікацію S G M два два плюс Gunslinger. Наскільки мені відомо, звичайний S G M два два без аддонів на кшталт Gunslinger створювався Миколаєм Болотовим, який за непідтвердженою інформацією є моїм земляком, тобто харків'янином, що вже робить цю модифікацію українською за походженням. Якщо ж казати стосовно Ганслінгеру, то я дещо сумніваюся стосовно того, що він створювався українцями, але розробники Ганслінгеру бажали та бажають українцям мирного неба над головою. Тому не бачу нічого поганого в тому, щоби грати в нього, враховуючи, що на даний момент це, мабуть, найкращий збройовий пак на Сталкер. Але що найцікавіше, після об'єднання цих двох модів в один знайшлися люди, які змогли не тільки перекласти його на українську мову, але й зробити багато цікавих поліпшень, які роблять Sigeros плюс Gunslinger одним із найкращих українських модів сучасності. В оригінальну частину Поклик Прип'яті стало грати набагато цікавіше, враховуючи, що S G M два два привносить величезну кількість доповнень, завдяки яким проходження сюжетної лінії сприймається зовсім інакше. Почнемо з найцікавішого, з того, що тепер у Поклиці Прип'яті з'явилося нове угруповання. В оригінальному S G M воно має назву Загін Альфа, мета якого еквівалентна меті найманців, а саме вбивство замовлених сталкерів. І так співпало, що єдиним сталкером, який є замовленим у цьому моді, є головний герой. Тому цей загін полюватиме на головного героя протягом усієї сюжетної лінії. Але в S G M з українською локалізацією це угруповання пережило зміни, які зробили з них найманців П В К Вагнеру, які все так само полюватимуть на головного героя, але відтепер будуть все більше виглядати як окупанти.
Вони характерно розмовляють російською, мають російські імена та прізвища, які не перекладаються на українську, озброєні російською зброєю, безуспішно намагаються вбити головного героя та військових, а з їхніх лідерів інколи можна дістати артефакт під назвою «Вкрадений унітаз». Гаразд, останнє це жарт, хоча можемо виправити. Для того, щоб під'єднати симуляцію цього угруповання в гру, потрібно зайти в меню модифікації та натиснути на кнопку «Дозволити П В К Вагнер», після чого ворожі загони окупантів почнуть з'являтися на оригінальних локаціях гри, але для цього потрібно буде набрати мінімальний ранг шістдесят. Після чого на Затоні та Юпітері почнуть з'являтися перші загони. І чим більше буде ранг головного героя, тим більше буде ворогів і тим складнішими вони будуть. До речі, стосовно рангу, окрім того, що його в принципі повернули до поклику Прип'яті, він тепер не просто безкорисний шматок відходів, як це було в тіні Чорнобиля. Тепер від нього напряму залежить велика кількість речей. З його допомогою відкриваються нові цікаві квести, а також у нових торгівців з'являється більш унікальний товар. З'явилися нові угруповання торгівців, у яких можна придбати унікальну броню, зброю та різні цікаві речі. Окрім аддонів та набоїв для зброї, їжі та медикаментів, у торгівців з'являються нові речі, які можуть зробити тактики під час виконання завдань значно цікавішими. Наприклад, заряди з детонатором та каністри з бензином, які можна підривати в різних місцях. Додані універсальні схованки, які можна встановлювати в будь-якому місці будь-якої локації для схову речей. ем пе три плеєр, завдяки якому можна вмикати цікаві музичні треки під час походу або перестрілки. Армійський таймер, який дозволяє відраховувати якийсь час, утиліти для взламу інших П Д А, які дозволяють знімати гроші з убитих сталкерів, і ще дуже та дуже багато цікавенних речей. Також були додані сталкери-ощадники, які в новому ес ге емі стали схожі на якихось збочинців, які зазвичай ховаються в кущах, щоби провести з тобою операції з конфіскації майна. Тим паче свою роботу як працівників банку зони вони виконують вправно, і завдяки ним у гравця є можливість оформити збереження своїх грошей та депозити. У першому випадку ти віддаєш свої гроші якомусь мужику, щоби потім забрати трохи менше. А в другому ти віддаєш свої гроші якомусь мужику, щоби рівно через місяць забрати трохи більше. Оригінальний сюжет доповнений хорошими квестами, яких ес джі ем привніс дуже та дуже багато. Тепер перед тим, як почати проходження головного героя на Затоні, нам потрібно буде пройти нову сюжетну лінію на кордоні та болотах, з чого і почнеться повернення майора Дегтярьова в зону. Там ми шукатимемо зачіпки про військових, які можуть хоч щось знати про гвинтокрили скат.
Також, окрім кордону та боліт, у модифікацію була додана локація Рудий ліс, на якій також є багато чого цікавого. Простіше кажучи, у модифікації присутнє власне уявлення автора про те, як головний герой добирався до затону та дізнавався про впавші гелікоптери. Тут вона набагато плавніша та цікавіша, аніж в оригіналі. І до моменту, коли головний герой дійде до затону, у нього вже буде крутий арсенал та високий ранг для виконання місій, звісно, при умові, що він виконуватиме цікаві сайд-квести, яких у моді, на щастя, дуже багато. Але якщо комусь не до вподоби нова початкова сюжетна лінія, її без проблем можна вимкнути в налаштуваннях лаунчеру, після чого головний герой, як і в версії S G M один і сім, з'являтиметься одразу на затоні біля лісопилки. Але я би дуже порадив пройти цю початкову лінію, бо після неї головного героя буде досить високий ранг та багато цікавих предметів, які дуже допоможуть йому під час проходження квестів на Затоні та Юпітері. Що мені ще сподобалося, так це те, що російськомовні з оригінальної частини гри угруповання нарешті були українізовані, як і інші сталкери, мабуть, щоби головний герой не сплутав їх з окупантами. Створена нова система торгівлі та унікальних товарів, де в нових торгівців можна робити замовлення на унікальну зброю та броню, після чого вона гарантовано через деякий час з'явиться в них. Для кожного такого унікального замовлення потрібен відповідний ранг, але частіше за все цей предмет справді вартий своїх грошей та рангу. Також у мод була додана просто неймовірно величезна кількість броні для всіх угруповань, включно з новими. Це як додаткове нагадування, що Сталкер це не тільки шутер, але й ер пе ге теж. Нові бронекостюми мають приємні та збалансовані характеристики. Завдяки ним можна набагато краще відігравати ролплей за інші угруповання. Додані екзоскелети та наукові костюми для всіх угруповань, поліпшені версії вже наявних комбінезонів та навіть повернене угруповання «Чисте небо», реалізоване при цьому вже як нове з новою історією та особливостями. Була додана велика кількість нових артефактів, і якщо мені не зраджує пам'ять, то навіть новий детектор, який дозволяє ці артефакти знаходити. А самі артефакти при цьому можна змінювати за допомогою селекцій. Таким чином можна утворити нові артефакти з новими цікавими характеристиками та особливостями, носити їх на поясі та продавати, що може дуже сподобатися тим, хто зацікавлений у дослідженнях та створенні своїх артефактів. Було додано багато нової та цікавої їжі, а також медикаментів, що хоч і не суттєво змінює геймплей, але все ж значно цікавіше формулювати раціон головного героя самостійно, не обмежуючись при цьому лише ковбасою та батонами. В угруповання тепер можна вступати, причому не просто поговоривши з якимось персонажем, а буквально пройшовши цікаві сюжетні лінії за кожне з цих угруповань, отримавши повагу з їхнього боку та погодившись із їхніми правилами. Чимось мені це нагадало Skyrim, де також можна відігравати персонажа з різних фракцій, при цьому спокійно проходячи оригінальний сюжет, маючи можливість спокійно зупинитися на будь-якому з сюжетних моментів та повернувшись до нього в будь-який бажаний момент.
За це я й люблю Поклик Прип'яті, а цей мод тільки поліпшує це. Ну і це не кажучи вже про те, що в моді була суттєво змінена графіка на кращу сторону. На відміну від True Stalker, тут справді постаралися над атмосферою і в результаті, здавалося б, оригінальний у плані сюжету Stalker сприймається як повністю новий сталкер сучасності. Навіть старенький кордон із чистого неба був змінений, і слава Богу, тут не додавали двадцять п'ять тисяч кущів та дерев, як у тому ж True Stalker. І не дивлячись на те, що все ж кордон здебільшого залишився таким, яким і був, сприймається він значно інакше. Я знаю, що є ті люди, які казали і казатимуть, що моє упереджене ставлення до True Stalker та інших модів російського виробництва тільки через те, що вони російські, і що якби мод, який я обісрав, був би український, то на більшість косяків я би заплющив очі і намагався би його показати з хорошого боку, навіть якщо він жахливий. Відповідь – ні. По-перше, тому що я, на відміну від вас, не суджу людей по собі. По-друге, більшість людей, які намагалися виправдати True Stalker і сказати, що ти не понімаєш, чи то несеш, не додивилися мій відос навіть до п'ятої хвилини, або не дивилися його взагалі. Тому питання, чия ж думка є більш конструктивною, залишається відкритим. По-третє, чи є моя думка упередженою чи ні, навпаки справедливою, то справа десята. Вона на то і моя думка, щоб відрізнятися від думок інших людей. І якщо комусь не подобається, що я думаю стосовно моду від рашистів, це вже їхні особисті проблеми сприйняття чужих думок, де, почувши те, що вони сприймають близько до серця, намагаються переконати співбесідника в тому, що він не правий, замість того, щоби просто прийняти той факт, що в когось думка інакша, але при цьому мати власну. І в-четверте, будь-якийсь мод хоч тисячу разів українським та українізованим, якщо знайдеться хоча б одна річ, яка мені дуже сильно не сподобається, я спокійно скажу про це, не дивлячись на те, хто автор цих речей. І, на жаль, у S G M два два плюс Gunslinger також є такі речі, і їх досить багато. Деяка частина із них стосується безпосередньо Сігеріусу, деяка із них Ганслінгеру, але факт того, що під час гри це діставляло мені дискомфорт, є. Як мінімум, одна з найбісячих у нових торгівців, не дивлячись на назву їхнього угруповання, неймовірно скудні можливості для торгівлі з головним героєм. Якщо бути точнішим, то вони майже нічого не продають і майже нічого не купляють. А якщо бути ще точнішим, то вони взагалі не купляють ніякої зброї та броні, не кажучи вже про зіпсовану, і продавати її вони також відмовляються. Це могло б мати хоча б якийсь сенс, коли на Скадовську та Янові в нас по двадцять п'ять торгівців різного сміття, і додавати ще одного скупщика хламу просто немає ніякого сенсу. Але на кордоні повністю відсутні хоча б якісь торгівці, окрім Коркуля, який не продає взагалі ніяких комбінезонів і ніякої зброї, окрім тієї, що на замовлення.
А я нагадаю, що на самому старті головний герой спавниться з майже в нуль зіпсованим комбінезоном Зоря, який за величезну купу перестрілок встигне зіпсуватися ледь не до від'ємних значень. І можливості змінити броню головного героя не буде аж до боліт, де з якоюсь ймовірністю інша броня зможе впасти з якогось бандита, або взагалі до затону. І як мені, вибачте, проходити мод, особливо якщо я роблю це на високих рівнях складності? До того ж, за проходження сюжетки на кордоні та болотах, гравець встигне знайти величезну кількість непотрібної зброї, яку він не зможе продати, бо це буде банально нікому робити. Гаразд, якщо торгівець не буде продавати весь можливий арсенал моду, ну я з цим якось змирюся, але прописати декілька предметів для купівлі та продажу не буде такою великою проблемою. Але чомусь це не було зроблено, через що мені самому довелося лізти в конфіги, щоби жаба не задушила. Ще однією проблемою є те, що заходячи в аномальні зони на кордоні та болотах як мінімум, головний герой занадто швидко отруюється радіацією. Інколи не вистачало горілки, пива та антирадів для лікування, через що доводилося жерти аптечки. При цьому така величезна кількість аномальних зон була створена в тому числі у тих місцях, де виконуються квести, через що оминути частину зон майже що неможливо. Це не те, щоби сильно псувало баланс, але просто бісить. Також, наскільки мені відомо, як мінімум у минулих версіях ес ге ем ремонтники та ремнабори відмовлялися лагодити зброю та броню, яка була зіпсована більше ніж на п'ятдесят відсотків. І що це взагалі за маячня? Який тоді сенс у ремонтниках та ремнаборах із цього моду, якщо вони лагодитимуть у два рази менше предметів? Що тоді робити з тими предметами, які так зіпсувалися? Їх відмовляються брати і торгівці, і ремонтники, виходить, їх викидувати просто? Їх можна здати в нові утилізатори в цьому моді, але це точно не та доля, яка має очікувати зброю та броню, яку я міг вже майже по фулу проапгрейдити. Теж треба фіксити це в конфігах або скриптах. Наступна проблема вже самого ганслінгеру, яку, скільки не намагалися пофіксити, нормально не виходило, яка полягає в тому, що броня, здебільшого екзоскелети, при вході в хімічні та вогняні аномальні зони псується просто з неймовірно величезною швидкістю, доходячи до двадцяти відсотків за двадцять секунд. Може дійти до того, що під час пошуку артефактів в аномальній зоні ціна за їхній продаж може стати меншою за ціну ремонту зіпсованої броні, через що, шукаючи артефакти, гравець міг банально вийти в мінус, не кажучи вже про вигоду під час виконання завдання. Таку проблему я спостерігав у старих версіях Ганслінгеру під час проходження, таку ж проблему я спостерігав у своєму моді «Ціна свободи» і таку ж проблему я спостерігав у цьому моді. Як мінімум на перших двох локаціях ми стикаємося з одним із найжахливіших балансів, які тільки можуть на нас очікувати.
Мутанти спавняться в величезній кількості, через що ймовірність отримати як мінімум один укус схиляється до ста відсотків. Через дуже незручну інерцію ганслінгеру ти дуже рідко встигаєш втекти, і коли на тебе біжить десять собак, у тебе не з'являється майже ніякого виходу, окрім як викинути до біса ту рушницю на два набої та дістати автомат, убити з нього трьох собак та померти від тих семи, що залишилися. Я розумію, що поняття хардкор як було популярним раніше, так і є популярним зараз, але коли на тебе біжить п'ятеро кабанів, кожного з яких неможливо вбити половиною обойми з калаша в голову, це вже маразм. Ну і наостанок, я не впевнений, чи це особливість конкретно ес ге ему, чи конкретно Ганслінгеру, чи взагалі оригінального поклику Прип'яті, але штучний інтелект ен пе ес у цьому моді – це просто щось із чимось. Настільки точної стрільби я не бачив із часів чистого неба, коли треба було перейти межу на кордон із кулеметом, який міг дістати тебе навіть крізь дерево. Бандити стріляють як монолітівські снайпери, і уявіть при цьому, як кайфово тобі грати, коли ти на болотах намагаєшся перейти крізь очерети, ховаючись при цьому під камнями, і при цьому тебе помічають бандити, які бачать крізь ці очерети і відкривають по тобі вогонь на дистанції майже ста метрів, через що ти, не маючи можливості їх помітити, майже одразу помираєш. Така проблема під час майже кожної перестрілки. По тобі можуть попасти навіть коли ти біжиш. При цьому попасти може по декілька куль одночасно. І тепер уявіть, що ви граєте на майстрі, і на кожне перезавантаження потрібно витратити десь півхвилини. Що би ви відчували? І не дивлячись на це все, мені все одно сподобалося грати в цей мод. Деякі проблеми із балансом без проблем можна виправити, але навіть вони перекриваються величезною кількістю плюсів та приємних спогадів від проходження перших версій ес ге ему. Якщо казати вже про True Stalker, то мені неприємно було в нього грати як мінімум тому, що він зроблений рашистами, і як би його або якийсь інший мод не намагалися б зробити максимально крутим та якісним, мені в будь-якому разі буде неприємно грати в те, що було створено в тому числі істотами, які бажають мені та моїм друзям смерті. Особливо в той момент, коли в моєму місті літали та літають ракети. І мені по барабану, чи це відчуття було викликано проблемами моду, чи моїми власними сприйняттями проєктів від рашистів, бо на те власна думка і створена, щоб висловлювати її такою, яка вона є, а не мішати її зі спробами створити конструктивну критику, бо тоді це вже буде не власна думка, а думка, яку від тебе хоче почути якась частина оточуючих тебе людей. У свою чергу, ес джі ем плюс Gunslinger сприймається значно інакше, бо це український мод, і до того ж робився справді з душею. Мені сподобалося грати в нього ще з самого дитинства, коли Ганслінгеру ще не було, а був лише ес ге ем один і сім та два і два.
А тут ще й якісно зроблений переклад та речі, які були реалізовані в моді дві тисячі десятого року і які не додумалися додати в мод дві тисячі двадцять третього року. До речі, локалізатори S G M два два плюс Gunslinger зовсім нещодавно попрацювали над одним дуже та дуже крутим модом також українського походження, який при цьому ще більш глобальніший, аніж той, про який ми зараз говорили. І якщо ви хотіли б дізнатися про нього ще більше інформації або навіть побачити відеоогляд, обов'язково напишіть про це у коментарях, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі та очікуйте на нові відоси. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео!